Вітаю! Мене звати Наталя, і ви на моєму каналі. Відео я не знімала, але ж в'язати я в'язала. Тож хочу вам показати, що я зв'язала за цей час. Виробів, звичайно, небагато в мене, але ж вони є. Зв'язала я, я зв'язала, що я зв'язала? Я зв'язала припинту із бебі котона червону. Ось тут я вставлю фото. У мене пішло чотири моточки. чотири моточки. Да, чотири моточки у мене пішло. Ну, мені дуже подобається ниточка, така вона виходить, ну, така, знаєте, не легенька, така не тоненька, але, ну, непогана вийшла. Потім я ще зв'язала припинту із льону з додаванням віскози. Вся ниточка від українського виробника Ярослав. Ось тут теж буде вам фото. Цю, нито, цю припинту я в'язала мотивчиками. Є в мене на каналі відео, як я її в'язала. Кому цікаво, можете пройти подивитися. Мені дуже сподобалась ця ниточка. Потім, що я ще зв'язала? А, зв'язала, в мене було замовлення термінове. Мене попросили зв'язати кофтинку для нареченої біленьку. Тож я в'язала із мохеру, в'язала кофтинку. А, зараз вам, як знайду, а де мене... Я пішла, взяла етикеточку. Це ось такий був мохерчик. Ось такий. Я в'язала кофтинку для нареченої. Швидко її в'язала, бо потрібно було терміново. Потім я в'язала, що я ще в'язала? Я в'язала кардиганчик для дівчинки. Бабуся замовила на день народження для внучки, теж ставлю тут фото. Кардиганчик був з ромашками. Я в'язала ось з такої ниточки. Непоганий вийшов кардиганчик, не знаю, наскільки підійде, бо я не бачила дівчинку, не знаю, яка вона, мені просто там дали мірочки, і я приблизно по тих мірочках в'язала. І все, напевне. Ще я зв'язала ось таку шубку. Її потрібно причесати.
Це ось така шубка на зав'язочках. Це на маленьку дівчинку, десь, напевне, років два-три. Ну, я думаю, що її можна вдягати на святкову сукню, як балярошку таку. Тут такий коротенький рукавчик. Ну, десь, я, я думаю, що ну, десь три четверті. Ось така. Це штучна норка з довгим ворсом. Ну, що я хочу сказати про цю ниточку. Мені вона не дуже сподобалася. Ну, виглядає, ну, як би так сказати, не дуже охайно, як то кажуть. Мені більше подобається штучна норка з середнім ворсом. З коротким ворсом теж вона так собі. А от із середнім ворсом дуже гарно. І ось так воно виглядає. Напевно, все-таки на плечиках на цих краще. Ось так воно виглядає. Її потрібно причесати трішки. Ну, я ж кажу, мені штучна норка із середнім ворсом подобається більше. Ця мені не дуже подобається. Але я знаю, що дівчатка таке носять. Пишіть, як вам. Якось так. Ну, це вже, думаю, всі. Всі роботи я вам показала. Зв'язала. Я ще зв'язала шкарпетки. З шкарпеткова пряжа там у мене. І штучна норка, як завжди. Такі яркі шкарпеточки, гарненькі, вставлю вам теж сюди фото. Ну і, напевне, це все, що я в'язала. Потрішки там під, потрішки в'язала я припинда, там в мене ще одна в'яжеться. І я так, ну, декілька рядочків. І шаль у мене ще там в'яжеться. Але я майже її не брала до рук. Це працювала більше над цими виробами. Так що якось так, не дуже багато просувань, але щось зв'язала. Вдячна буду вам за коментар. Сподобались вам мої відео чи ні, напишіть, будь ласка. І вдячна буду за підписку. Будемо в'язати.